Фліс перший плюс другий сорт, 8 кілограмчиків, ціна 1154 гривні. Дивимось. Перша флісочка жіноча в молочному кольорі. На жаль, немає розміру. Наступна, дивіться, яка класна в коричневому. Вона вже йде більшого розміру, ззаді така спинка. І її розмір — це розмір емочка. Дуже класна. Наступна в такому кольорі. Я замітила, є кишеньки. І це розмір емочка. Теж на замочку. Наступна така мила з квіточками спереду. Розмір XL це у нас. Наступна голубенька з сніжинками на грудях. Спереду на замочку. Тут такий замочок класний. І це розмір 48 50. Наступна якась у нас вже йде курточка на флісі. Вона тепленька. Дивіться, як вона круто виглядає. І розмір XL. Дуже круто. Наступна флісочка в чорному кольорі. Розмір я вам не скажу, бо він, на жаль, не вказаний. Дивимось далі. Отакого плану флісочка. Теплесенька, теплюща. І це у нас розмір елічка. Наступна знову чорненька, повністю на замочку. Розмір емочка. Наступна голубенька. Розмір, на жаль, не вказаний. Дивимось далі. О, це вже у нас безрукавочка пішла на флісі. Якась брендова і розмір. Просто пише 10. Не знаю, не розумію. Наступне, вау, дивіться, яка кофточка. Який батник класний підшитий. Шкода, що камера так колір не передає, колір дуже класний. І ця кофтиночка буде у нас в розмірі XL. Наступний батик на флісі з капюшончиком. Подивіться, який він крутий. Розмір L. Блін, класний батик, дуже.
Наступна знову чорненька. У нас пішла вже не чорненька, якась незрозуміла. Розмір емочка 40, 42. З чорним з відтінком синього. Так, далі. Ну, дивіться, який тут рукавчик. Класний. Блін, розміру, на жаль, немає. Вона теж, здається, якась брендова. На жаль, я не знаю цей бренд. Так, і давайте ще вам покажу ось таку. Дивіться, які тут рукавчики. Флісова легенька курточка. На замочку з капюшончиком і її розмір елічка. Тут залишилось ще пару флісочок. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами, і цей лотик ваш.